Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді SSD диск від компанії HUADISK Kung Fu. Надають 3 роки гарантії, купував на Алі, дуже дешевий варіант, 256 ГБ. Зараз його розпакуємо. А ще до нього взяв карман. Ось такий алюмінієвий карман M2 SSD накопичувач. Він повністю виготовлений з алюмінія, підтримує Gen 2, це 10 Гбіт. Є такі вже на 40 Гбіт. Зараз давайте розпакуємо. Подивимося, як він виглядає. Думаю, звичайний SSD, стандарт. Дуже добре, навіть хоч диск і китайський, але все в гарній упаковці. Навіть гвинтик є в комплекті, що зазвичай, скільки я брав SSD накопичувачів, цього гвинтика в комплекті немає. Він завжди йде з материнською платою. Навіть тут китайці постаралися, бо дуже часто таке бувало, що встановлюєш новий SSD накопичувач, а гвинтика десь цього ніхто не може знайти. Тут є алюмінієвий такий радіатор, нанесений з логотипом для кращого охолодження. Вказано серійний номер 256 повинно бути гігабайт. Обов'язково ми це вставимо, перевіримо. M2 NVMe PCI Gen 3 покоління накопичувач. Мені швидший не потрібен, головне, щоб працював, тому що вже надоїло постійно переносити з одного ПК на інше, а об'єми інформації дуже зросли. Ось такий карман, повністю виготовлений з алюмінія, має роз'єм Type-C, UART SP, підтримує накопичувачі розміром 2230, 2242, 2280, працює Windows, Mac, Linux, автозасинання, дуже довго працює. Це ми перевіримо обов'язково. Давайте розпакуємо його. Так. В комплекті в нас навіть викрутка є. Я вам скажу, непогана комплектація за цю ціну, яку я купував. Є гвинти, термопрокладка для нашого накопичувача. Навіть викрутка, дивіться, яка. Все підписано. Шнурочок для переноски. Два кабеля в комплекті навіть ідуть. Подивіться. І такий, Type-C на Type-C, і Type-C на Type-A. Непогана комплектація. Може, ще і працювати буде гарно. Відчувається, що це метал алюмінієвий, важкий такий. Зараз розберемо.
Так. Ось така плата всередині. Бачимо, у нас тут гвинт є для кріплення. Давайте відразу поставимо наш накопичувач. Спочатку я перевірю швидкість на ПК, який підтримує 10 Гбіт, а потім ще на своєму перевірю. Так, давайте термопрокладочку встановимо. Захисна плівка, її потрібно зняти обов'язково. Все, обираємо плівку. Так, нерівно у нас вийшло, як завжди. Кладемо краще так. Було рівненько. Так, все у нас тепер рівно. І знімаємо іншу захисну плівку. Зараз подивимося, як він прижимає. Так, у нас вставляється. Давайте подивимося. Паз у нас є ось сюди. Лише з одної сторони у нас. Так. Незрозуміло, чи воно прижимає, чи ні. Бачите, геть, геть в рівні йде. Ну, так як пальцем, наче надавлюєш, да. Повинен притискати. Закручується. У нас отак все вийшло. Зараз перевіримо, які будуть швидкості. При підключенні накопичувача до ПК у нас засвічується синій, потім зелений та жовтий LED-індикатор. Підсвічується назва накопичувача, і він так постійно блимає різними кольорами. На сторінці продавця SSD 128 ГБ коштує 360 гривень, 256 552. Можна скористатися промокодами і можна ще отримати додаткову знижку. Давайте подивимося характеристики, що нам обіцяють. Мільйон годин, 3000 Мбіт за секунду, швидкість читання, 2300 Мбіт за секунду запис, протокол NVMe, PCI Express 3.0 по 4 лініям, кеша немає, пам'ять вказана QLC, контролер може бути Maxio, HG або Realtek, пам'ять може бути як TLC, так і QLC випадково. Може бути дві версії, може бути текстоліт чорний, може бути зелений. 3 роки гарантії, як я вже казав, графеновий Радіатор встановлений для кращого охолодження. І швидкодія вказано 2000. Це ми обов'язково протестуємо, подивимося, яка буде. Розмір 80 на 22 мм стандартні, температура до 70 градусів. Карман UnionSine, це USB 3.2 Gen 2, 10 Гбіт за секунду, повністю алюмінієвий, лише підтримує NVMe накопичувачі, Android з функцією OTG, повинна бути струм 1,2 А або більше. Телевізори Smart можна підключати, підтримує розміри накопичувачів 2230, 2242, 2280, автозасинання через 10 хвилин, RGB має підсвітку, використовується контролер GMS 583, це J-Micron. Давайте подивимося характеристики цього контролера. J-Micron Technology — це тайванська фірма, вона розробляє ці контролери, підтримує він до 10 Гбіт за секунду. Випустили ще в 2018 року в квітні. Ну, тобто вже цей контролер вже давно випускається на ринку. Вже якщо якісь були проблеми, вони всі вже вирішені і ніяких проблем не повинно бути. Після того, як ми підключили новий накопичувач, нам потрібно цей диск ініціалізувати. Заходимо в керування комп'ютером, вибираємо наш диск, нажимаємо ініціалізація і вибираємо MBR. Я вибираю MBR, якщо у вас накопичувач більший, ніж 2 ТБ, вибирайте GPT. Після ініціалізації ми побачимо наш накопичувач, вже можемо йому назначити любу букву нашого диска і ми можемо з ним вже працювати. Зараз я це зроблю і потім після цього будемо перевіряти його швидкодію. Зараз ми перевіримо напряму, я включив в ПК, яка буде швидкість на запис і читання. Потім уже знову встановлю в карман і протестую швидкість на цьому ПК і на своєму ноутбуці. Як ви бачите, SSD накопичувач я встановив ПК. Він просто определяється, що об'єм 256 ГБ, виробник ніякий не показує. Запускаємо Crystal Disk Mark, вибираємо наш накопичувач і запускаємо тест. Цей SSD демонструє доволі непогані показники: 3365 МБ читання і 1398 МБ на запис. Перезапустимо Crystal Disk Info. Це у нас PCI Express 3.0, 4 лінії, підтримує Smart, TRM, накопичувач новий. Я його тільки два рази вмикав, температура 37 градусів, показник життя дуже добрий, 100%. Давайте ще перевіримо реальні показники. На цей накопичувач перекинемо гру Stalker. Ми бачимо 1.27, 1.3, 1.32 ГБ. Давайте подивимося, поки що все добре. На якому етапі у нас закінчиться буфер, кеш, і швидкодія у нас впаде. Поки тримається 130, 110. І коли ми вже скопіювали приблизно 20 ГБ, у нас швидкодія відразу зменшилась. Тобто реальна швидкість його 300 МБ. Швидкість 989 МБ на секунду, швидкість читання і запис 980 МБ на секунду. При підключенні кармана до свого ноутбука замітив таку особливість. Швидкість читання 2600 МБ, запис 335. Що саме особливо, тому що у мене ноутбук лише підтримує ген першого покоління, тобто до 5 Гбіт на секунду. Вирішив ще перевірити SSD накопичувач із SATA інтерфейсом. Швидкодія 544 на читання і запис 257. Тобто цей SSD в кармані працює швидше, ніж накопичувач, який встановлений і підключений до SATA роз'єма в ноутбуці. Те, що я хотів, щоб в мене швидкодія збільшилась, щоб я недовго очікував перенесення файлів, повністю мене задовольняє. Давайте я покажу, який тут встановлений процесор на ноутбуці. Тут процесор Intel Core i5 8250U. Тобто це енергоефективний процесор, але й дуже повільний. Це двох'ядерний, чотирьохпоточний. Стандартна частота 1600, максимальна 3400. 6 МБ лише в ньому кеша. На даний час, якщо для обробки відео використовувати, він дуже повільний, але робити, якщо Full HD відео, на ньому можна без проблем. 4К він уже не тягне. Якщо вам такі відео сподобаються, підписуйтесь, обов'язково не забувайте коментувати і ставити вподобайку. Всім дякую за увагу.